Іран збільшує виробництво балістичних ракет. Про це ракет про це повідомляє інформагентство Reuters. Згідно з супутниками, супутниковими знімками на військовій базі Модарес у квітні цього року було помічено близько тридцяти нових будівель на двох об'єктах. Видання на умовах анонімності опитало трьох іранських посадовців, і вони підтвердили, що обидві бази розширюють задля збільшення виробництва балістичних ракет. Проте, які самі типи, поки невідомо. Загалом, станом на сьогодні іранський арсенал оцінюють у понад триста ракет, включно з тими ракетами, що призначені для встановлення ядерних боєголовок. Ну і за словами іншого поінформованого джерела видання Reuters, розширення обох військових об'єктів дасть можливість подвоїти виробництво Іраном дронів. Деталі до безпілотників та ракет будуть продавати Росії. Зібрані дрони хуситам, а ракети продадуть Хезболлі.